Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
двадцять четвертий день грудня, це є вівторок. Шановне панство, шановна аудиторія, всіх вітаю. Це дійсно прямий спеціальний ефір. Це Radio NV, яке ви чуєте зі своїх радіоприймачів або, можливо, спостерігаєте за нами в Ютубі. Щодо тем, яких ми сьогодні торкнемося, їх буде традиційно чотири, дві години спілкування перед нами. Отже, про що йтиметься? Ну, звичайно, ситуація на фронті – це є тема номер один. Україна майже завершила розробку ракети «Трембіта», здатної атакувати Москву. Про це інформує видання The Economist. Ми з цього почнемо, але далі будемо просуватися по всій лінії фронту. Для цього у нас буде понад двадцять п'ять хвилин. Тема номер два – ядерна зброя, переговори з Росією і вступ до НАТО. Як змінюють настрої українці щодо ключових питань? Є свіжа соціологія, ми на неї поглянемо, як я вже говорив, за двадцять п'ять хвилин. Там є цікаві зміни, на які варто звернути увагу. Ну і на, на наступну годину у нас заплановано ще дві теми. Отже, американські розвідувальні е, служби вважають, що розгортання північно-корейських військ було ідеєю ка ен де ер, а не Москви. Про це інформує видання The New York Times. Власне, до цієї теми ми перейдемо в наступній годині. І на фінал ще одна. Протести у Грузії. Президентка цієї країни Саломе Зурабішвілі вимагає призначити дату нових виборів. До двадцять дев'ятого грудня має це статися, за її версією. Але до чого все йде і як виглядає протестна ситуація в Грузії наразі, про це ми теж поговоримо, і буде це в наступній годині. Ось такі плани. Ну а першим моїм і вашим гостем буде Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Мої вітання.
Доброго дня.
Ну, почнімо, власне, з ракети «Трембіта». Тут я вже посилався на видання The Economist. Вони інформують про те, що Україна майже завершила розробку цієї ракети, і вона, мовляв, здатна атакувати Москву. З того, що я розумію, це історія про тактико-технічні характеристики, правда?
Ну, звісно, так, да. Розмова про ракету з дальністю сімсот кілометрів і більше, вона ведеться вже доволі давно. Вже були, ну, скажімо так, натяки в наших публічних джерелах. Перше, це про це заявив ще доволі давно Залужний. І, ну, з якоюсь долею ймовірності ми можемо сказати, що вони використовувались вже, ну, якісь ранні версії цих ракет. Це удар був по аеродрому Саки, це було ще в двадцять другому році. Тоді ми бачили такі три величезних вибуха з кинетичним великим зусиллям, ну, тобто, іншими словами, щось велике і важке впало на землю, важке там вагою більше тонни боєголовка. Потім президент Зеленський в цьому році заявляв, що наша балістична ракета вже є, і вона пройшла випробування на полі бою, ну, тобто в реальних бойових умовах її випробовували.
Про ракету з дальністю сімсот кілометрів і більше розповідав бригадний генерал Сергій Баранов, коли він був командуючим ракетних військ та і артилерії Генерального штабу. Ну, зараз цього органу вже не існує, але на той момент він існував, і він розповідав про те, що ведеться розробка ракети з дальністю сімсот кілометрів і більше, і ведеться робота над збільшенням точності цієї ракети, ну, тобто над навігаційною системою, іншими словами, вже не над двигунім, двигуном. Ну, тобто в реальності можливості розробити балістичну ракету з дальністю сімсот кілометрів і більше, ну, я, у мене жодних сумнівів немає. Чому так? Тому що у нас є Південмаш, цей Південмаш розробляв ракети і гораздо більшої дальності. Ну, нагадаю, що просто всі ракети е, міжконтинентальні, балістичні, ну, не всі, а більшість ракет Радянського Союзу розроблялися саме в Під-, в Південмаші. Ракета Грім-два, вона була вже навіть на момент дев'ятнадцятого року, там, на момент двадцять другого року вона вже пройшла там і стендові іспити, двигун проходив, навіть відео публікував Південмаш цього іспиту цієї двигуна цієї ракети. Тому в, в реальності цієї ракети у мене сумнівів немає. Єдине питання – це який темп, яку кількість ракет ми зможемо виробляти. Чому так? Тому що, на жаль, у ворога є комплекси С чотириста, С п'ятсот, ну, хоч, які, ну, хоча б теоретично можуть збивати ці балістичні ракети. Ну, підтвердження збиття балістичних ракет у нас зараз на озброєнні є атакамс, які є, по суті, балістичною ракетою, поки що немає, але теоретично вони їх збивати можуть. Тому працюємо в цьому напрямку, я думаю, що це все абсолютно реально.
Ну, до речі, нещодавно ми почули заяву про те, що треба ще більше, скажімо, озброєння, там не тільки про ракети йшлося, власного виробництва для того, щоб атакувати цілі на території Російської Федерації. Це заява Володимира Зеленського, я її зараз недослівно привожу, але суть була саме такою. Якщо в цілому систематизувати ось це виробництво і вихід, скажімо так, на, на кількість, на продукування, та не зараз я не про розробку говорю, а саме про випуск того, що вже розроблено. Що в цілому можна сказати, систематизуючи, власне, на поточному етапі ось цей процес?
Ну, ми можемо сказати, що зараз найбільш масовим виробництвом є у нас дрони Deep Strike, ну, тобто це дрони з великим радіусом дії. У нас Шмигаль заявляв про е, три, тридцять тисяч, я вибачаюсь, дронів на наступний рік. Ну, тобто це величезна кількість, мова йде там про е, декілька, ну, про майже про сотню на добу дронів, які ми можемо запускати. І це для ворога буде, ну, просто величезною проблемою. Чому так? Тому що у них просто величезна територія, у них величезна кількість заводів. Ну, тобто взяти будь-яку там, скажімо, російську ракету, там «Калібр», там Х сто один і так далі, в них Величезний просто цикл виробництва, ланцюжок виробництва, ну, тобто десятки заводів, вони поставляють запчастини для цих ракет. Будь-який завод, якщо він зупинений, ну, тобто це означає, що на виході ракет не буде. Виробництво там снарядів, це там удари ми бачили вже там по Казанському пороховому заводу, ми бачили удари по комбінату Кам'янське, там де виробляються елементи для твердопаливних ракет, це ракети Р С З В і так далі. Тобто ми будемо виробляти ці системи величезної кількості. Є фінансування. У нас є коаліція дронів, в якій головує Латвія, які вже заявили про те, що вони знайшли один і вісім мільярда євро фінансування для тих самих дронів Deep Strike. Зеленський заявляв про пакет допомоги на вісімсот мільйонів доларів саме для дронів далекого радіусу дії. Якщо перейти від дронів до інших видів озброєння, то ми бачимо те, що налагоджено масштабне виробництво САУ «Богдана». Це приблизно двадцять штук на місяць. Це просто величезна кількість. Ніхто з наших союзників таку кількість артилерійських систем не випускає. Ну, давайте подивимося, скажімо, на Німеччину. Німеччина, от останній пакет допомоги, вони в цьому пакеті допомоги передали одну Пі Зі Ейч дві тисячі. Ну, тобто це свідчить про темпи виробництва в Німеччині. Ну, звісно, Богдана, вона набагато простіше, ніж Пі Зі Ейч дві тисячі, але, ну, чи нам зараз час розмовляти там про оверінженіринг, там про складність систем, про надійність систем, нам треба зараз кількість, величезна кількість цих систем.
Мгм.
Ем, і Богдана – це, ну, майже повністю українське виробництво. Тобто, да, там платформа Татра, а, але все інше, там ствол, це все українського виробництва. А, у нас налагоджено виробництво снарядів. Да, там є які деякі проблеми, там з мінами були проблеми, і може навіть і зараз є, але це все питання налагодження виробництва. Ну, ми на, на відносно ранніх етапах цього всього діла знаходимося. А, тобто виробництво воно йде, воно крокує, ну, доволі серйозними темпами вперед.
Ну і аби так було надалі. Ми тут єдине, що можемо побажати, я думаю, в цій темі. Давайте звернемо увагу на те, що відбувається на фронті. Інститут вивчення війни інформує про те, що Росія змінює дещо тактику. Йдеться про нібито відтермінування в е, намаганні захопити великі міста, радше про просування відкритими територіями. Тобто, ну, фактично, з того, що вони описують, є так, що вони намагаються зараз максимально підходити до агломерацій, до більших міст, не заходячи в самі міста, аби, ну, фактично нагромадити ось це своє озброєння, амуніцію, особовий склад безпосередньо, скажімо так, в брамах до міста, до, до, до міст, точніше, та? Ем, наскільки це дійсно можна вважати якоюсь новою їхньою тактикою?
Ну, новою я б не сказав. Ну, давайте згадаємо там, ну, я не знаю, Бахмут, наприклад, давайте згадаємо Авдіївку, ті міста, які ми втратили, і ми втратили їх, в, ну, в Бахмуті були великі е, міські бої, а в інших містах вони саме цю тактику використовували. Вони стучалися в ворота, тобто якщо нічого не виходило, вони е, обходили з флангів, вони різали е, шляхи постачання, і ці наступи вони відбувалися саме в чистому полі. Ну, чому так відбувається? Тому що у нас величезна лінія фронту, у нас майже там тисяча п'ятсот — тисяча сімсот кілометрів. Вони роблять абсолютно все для того, щоб розтягнути цю лінію фронту. І як результат цієї ситуації ми тримаємо оборону де? Ми тримаємо оборону в містах, в населених пунктах. У нас є між містами, у нас є там оборона, яка знаходиться в посадках, у лісах. Але якщо давайте, якщо подивитися на Донбас, то Донбас, ну там дуже мало цих лісів. І тому виходить так, що у нас є населені пункти, між населеними пунктами у нас відносно мало оборонців, і людей не вистачає, і техніки не вистачає, і ворог щупає, шукає саме ці слабкі точки між містами, там, де нема, ну навіть якщо є укріплення, то там просто людей банально може не вистачати. І саме це вони роблять. Ну, давайте подивимося, наприклад, на Курахове. Курахове вони б'ються, вони не можуть, там зайшли на край, десь приблизно відсотків сорок контролюють, але пройти через саме місто не можуть, тому йдуть по флангам. Схожа ситуація на Покровську, схожа ситуація на Времівському напрямку, Велика Новосілка. Так само вони штурмують, саму Велику Новосілку пройти не можуть, тому йдуть навколо них. Крім того, у ворога, як не дивно, також проблема з особовим складом. Якщо взяти і захопити ну, якесь велике місто, ну, я не знаю, там, скажімо, Костянтинівку чи там якесь сам, ну, будь-яке абсолютно, треба в цьому місті залишити воно просто величезну кількість своїх бійців позаду. Ну, тобто проводить там поліцейську операцію, фільтрацію, утримують цей населений пункт, а у них людей не вистачає. Саме тому вони великі міста зараз стараються не заходити, а стараються їх саме оточувати або просто банально знищувати вогнем артилерії, вогнем авіації.
Те, що діється безпосередньо на території Російської Федерації, пропоную про це поговорити. Тут місцеві пабліки інформують про нібито атаку дронів на аеродром Міллєрово. Це є Ростовська область Російської Федерації. Мовляв, цієї ночі там лунали вибухи. Так само влада регіона і місцеві пабліки ем, інформують про те, що нібито все збили, тобто, ну, фактично нібито уражень немає, але відео мешканців свідчить про протилежне. На них можна побачити великі вибухи, можна побачити пожежу. Ну, а в цілому, якщо ми говоримо про сам аеродром, про ось це Міллєрово, то там фіксувалася раніше присутність таких літаків, це бомбардувальники Су тридцять чотири і Су тридцять. Ну, цікаво виходить, слухайте, нічого нібито не долетіло, але щось таки вибухало. Як це працює?
Ну, знов смертоносні уламки, які падають і все вибухає. Ну, насправді, Вони там заявляли про удар дванадцятьма дронами, але останнім часом ми бачимо комбіновані удари. Ну, от яскраво виражене це було в Ростовській області, там відео вони самі опублікували, коли росіяни кажуть про атакамс, а в небі ми бачимо якусь дозвукову ракету. Ну, можливо, це була та сама паляниця, можливо, якась інша українська розробка, там «Пекло» або навіть «Нептун». Тут сперечатися дуже важко. Але з точки зору, що долетіло до Міллерова, ну там варіантів дуже багато чого. У ворога не вистачає систем П П О навіть на таких от важливих для них аеродромах, як Міллерова. Крім того, наші розробки, вони йдуть постійно вперед. Ми вже бачили удари там і картонними, ну картонними в лапках дронами, ну тобто там спеціальний матеріал використовується, який е, непомітний для радарів. Е, ну, з, з точки зору, що там було знищено, ну, з великою ймовірністю літаки вони встигли підняти, ну, тому що дрон все ж таки летить доволі повільно, навіть якщо мова йде про реактивний дрон, це там чотириста-п'ятсот кілометрів на годину. А от знищить аеродромну інфраструктуру, знищить склади палива, знищить склади боєприпасів на землі дронами, ну, це абсолютно реально.
Ну, це не єдиний такий прецедент. Слухайте, напередодні теж була інформація з, з тої самої області, з Ростовської, та про те, що нібито було заатаковано найбільший російський військовий полігон. Він називається Кадамовський або Кадамовський. Ем, власне, російські ЗМІ про це інформують. Ну і за даними тамтешніх видань, щонайменше чотири дрони влучили по території військового полігону. Тобто це має свою динаміку, це має свою логіку. Ем, підсумуємо, власне, те, що відбувалося останніми днями, якщо говорити про дрони і про територію Російської Федерації.
Ну, ми бачимо масовані удари дронами. Ну, знову таки, повертаємося до слов Шмигаля, який каже про тридцять тисяч дронів на наступний рік. Ну, це просто величезна кількість, <clears throat> яка буде наносити удари там по прифронтовим районам, по районам в глибину території Росії. Ми бачимо величезну кількість нових розробок. Дрон «Пекло», <clears throat> верніше, ракета вже, по суті, крилата ракета «Пекло». Це там дрон, ракета «Паляниця», яка ведеться розробка її і ведеться робота над зменшенням її вартості. Тому росіянам треба привикати до постійних ударів по їхній, по їх територіям. Крім того, ми бачимо такий дуже цікавий результат. От на, якщо дивитися зведення Генерального штабу, то кількість ударів кабів, вона впала, ну вона влітку була сто двадцять, приблизно сто-сто двадцять на добу. Зараз вона типово п'ятдесят-вісімдесят. Ну тут немає одного якогось фактора, але один з факторів – це саме удари по аеродромам, це те, що ворогу приходиться відводити свої літаки на велику дальність, там на шістсот кілометрів і далі, куди нам важче дістати, ніж на ближню територію. Тому ці всі удари, вони є, вони масовані, вони системні, і саме головне, вони впливають на ситуацію на фронті.
Лінія фронту, давайте про неї поговоримо. Різні повідомлення звідти надходили. Зокрема, є спростування від ОСУВ Хортиця. Вони офіційно спростовують дані від Deep State. Ми знаємо мапа Deep State, яка відображає все, що відбувається на фронті. Так от вони спростовують факт оточення українських військових у Макарівці. Це є Донеччина біля Великої Новосілки. Я тут не буду зацитовувати, власне, саме повідомлення, бо офіційно там є формулювання, але суть є такою, як я вже щойно сказав. Ну то почнімо, власне, з ось цієї Макарівки, що там відбувається, і підемо далі по лінії фронту.
Ну, от, по-перше, от з точки зору Deep State, Deep State – це осінтери, тобто вони знаходять інформацію в відкритих джерелах, вони знаходять інформацію там в телеграм-каналах, в якихось більш там приватних джерелах, і на основі цих каналів, на основі коментарів військових вони роблять висновок, що там відбувається.
Угу.
Ну, тобто це неофіційна інформація. У Генерального штабу, у командування АСУ, у них може бути, ну, геть інша інформація, підтверджена там на місці з їх особистих джерел. Крім того, ми, коли відбуваються такі ситуації, як оточення, напівоточення, то е, командування може прийняти рішення, там, наприклад, контратакувати, відкинути ворога, е, прийняти якісь міри для того, щоб там оточення цього не сталося. Тому до повідомлень неофіційних джерел треба ставитись, ну, як для, скажімо так, е, інформації, ну, не то щоб другого гатунку, але інформація не дуже точною, яка може бути уточнена на, набагато е, точніше з офіційних джерел.
Mm.
Що конкретно там відбувається? Ну, у мене зараз інформації конкретно з цієї ділянки фронту немає. Але будемо сподіватися, що там командування прийме необхідні рішення і буде реагувати належним чином.
Ну, в разі, якщо такі рішення будуть потрібні, звичайно. Ем, Донецька область в цілому, що відбувається на лінії фронту, ми вже поговорили про великі міста, про ось це намагання, ну, фактично там займати поля для того, щоб впритул підходити, але чи це єдине, що ми знаємо про ситуацію на Сході?
Ну, скажімо так, ситуація там трішечки змінилася останнім часом. Раніше у нас от Покровський, Курахівський напрямок, він був основним. На ньому там попадало там шістдесят, мабуть, навіть сімдесят відсотків всіх бойових зіткнень. А зараз е, у нас зсунулась в м, напруженість в бік Времівського наступу, е, напрямку, ну, це Велика Новосілка, і е, він став також дуже напруженим, ну, десь таким, мабуть, як Покровський-Курахівський. Чому так? Тому що на Покровському напрямку у ворога е, особливих успіхів немає. Ну, це їх стандартна тактика, вони тиснуть в якийсь напрямок, якщо вони там не можуть пройти, не можуть пробитися, вони переключаються на або на фланги, або на інші напрямки. Ну, шукають якусь шпарину, якусь слабку частину. От саме зараз вони щупають цю Велику Новосілку.
По, ну, от Курахово мене, чесно кажучи, радує, тому що я вважав, що там ситуація дуже важка, але Курахово тримається. І тримається навіть попри те, що на флангах у них ситуація, ну, не дуже добра, особливо на північному флангу. У них проблема з поставками, ну, тобто ворог пройшов через, на півдні, підійшов дуже близько до єдиної дороги, через яку йде постачання на Курахово, але Курахово от уже два тижні в такої важкій ситуації тримається.
Південь України, тому що давайте про нього детальніше поговоримо, тому що з'являлися певні припущення про те, що росіяни намагають, намагатимуться в найближчій перспективі зайняти нові території на Херсонщині або відбити, скажімо, ті, які вони колись там контролювали в двадцять другому році. Ну і, звичайно, Запорізька область, конкретно обласний центр. Наскільки можуть бути підтвердженими ось ці такі е, припущення, які ми маємо в публічному просторі?
Ну, от, на Оріхово ворог, ну, не можна сказати, що сильно активізувався, але там чотири зіткнення Генеральний штаб повідомляє на добу. Ну, якщо раніше там було максимум один, там, то зараз уже там відносно е, активізуються вони. Е, Херсон, е, Дніпро, е, поблизу Антонівського мосту. Але для мене ця операція виявляє, ну, здається, ну, скажімо так, самогубчою. Е, Є повідомлення там про нібито чотири тисячі штурмовиків, які там збираються штурмувати цей міст, не міст, а цю ділянку фронту, і там до трьох бригад там знаходиться. Одна з них – це шістдесят перша окрема бригада морської піхоти. Ну тут, скажімо так, сарказм і в тому, що ця бригада вже була в Херсоні, їх Херсону скинули в річку, по суті, вони там понесли величезні втрати, вони там штурмували річку хто на чому, там на плотах, на човнах і так далі, кидали зброю і все інше. При тому, ну, коли, коли їх викинули з Херсону. Три бригади ворога, які збираються штурмувати, ну, таку просто величезну річку під вогнем артилерії, причому вони це збираються робити, ну, нібито збираються робити з лівого болотистого берега на правий обривистий берег, на якому ми е, тримаємо оборону. Ну, навіть якщо вони пройдуть, скажімо, там якась Д Р Г пройде і закріпиться, ну, для них це буде знов-таки самогубство, тому що за спиною у них буде широченна річка, е, попереду будуть українці, е, і всі поставки будуть йти саме через цю річку. У них ситуація буде набагато складніша, ніж у наших, коли вони були в Кринках. Ну, тому що, да, Кринках ми переходили Дніпро, потім були острови, потім річка Конка. Ну, тобто, оця ділянка, острови та річка Конка, вона працювала, ну, для нас яка, якась, ну, скажімо так, схованка, там, де теж ворог не міг знаходитись. А у них їм прийдеться штурмувати обривистий берег. Ну, тому мені здається, що це абсолютно нереально зараз що форсування Дніпра біля Херсона.
Ем, поговоримо теж <laughs> про ситуацію, знаєте, я так з ухмилкою зараз про це говорю, тому що тут вже точно ми не говоримо про Україну, але про російський морський флот, про те, що відбулося поблизу берегів Іспанії. Там нібито затонуло судно, яке могло плисти в Сирію для евакуації баз Російської Федерації. Цікаво насправді виглядає, тому що з одного боку є, ну, фактично заблоковані росіяни, заблоковані, заблоковані збройні сили Росії на території Сирії, на узбережжі. Ми знаємо, як це виглядає, і тут, бачите, Чіп і Дейл не дійшли на допомогу. Що з цим судном?
Ну, тут важко сказати, що з цим судном, але останнім часом ми бачимо просто якийсь суднопад в Росії черговий. От, оце судно біля Іспанії, яке йшло рятувати росіян на цю базу. Ну, це тут ще окрема розмова про цю базу. Це єдина база, російська морська база в Середземному морі. Як це допустили наші друзі, союзники з НАТО, для мене загадка, але факт є факт. Ну, тобто вона загрожувала всьому Середземномор'ю, тому що там знаходились два подводних човна «Варшавянка» з носії калібрів, там знаходились інші носії калібрів, ну, там літаки і все інше. Але якщо повернутися знов до корабля, то в нас, крім того, сьогодні новина, що затонув сухогруз, який віз мости, ой, мости, крани «Лібхер» в Магадан. Ну, тобто, велика нестача такого обладнання в Росії, він затонув. Давайте згадаємо про два судна з мазутом в Азовському морі, в Чорному морі, які знов-таки затонув, які якимсь чудом річкові ці транспорти для мазуту вивели в море. Потім затонув після того кран, який йшов їх рятувати. Ну, тобто, ну, це якась уже системна проблема в російському судноплавстві, яку ми споглядаємо майже кожного дня.
Ну так, вона дійсно є системною. З іншого боку, якщо йдеться про загрозу для екології і для нашого, нехай окупованого узбережжя, але нашого, тут треба пам'ятати, то, звичайно, нічого хорошого в цьому немає, але ну тут нам обирати не доводиться, скажімо відверто. Павло, я вам дякую за те, що знайшли час, за аналіз ситуації на фронті. Для аудиторії, нагадаю, Павло Нарожний був нашим першим гостем. Це є засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. За коротку мить в ефірі почуєте голос Катерини Подольської. Вона підготувала і представить новини. Це буде вже зовсім скоро. Ну і потім поговоримо про настрої наші з вами, про настрої українців. Є свіжа соціологія. Я завжди люблю дивитися на ці цифри, порівнюючи із тим, що було, ну, скажімо, декаду тому або квартал тому. І така можливість у нас буде, але варто цього дочекатися за коротку мить.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.